У мене немає жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час появлення мого на світ білий, мати, мабуть, років з десять підряд казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку.
Му.
Води! Рушники! Швидше!
Куди?
Сюди! Рушники!
Куди?
Туди! Туди!
Власне, подія ця трапилась не в самому містечку, а в хуторі, Чечві, біля Груні.
У маєтку поміщиків фон Рот, де батько працював у панів.
Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
О, а з другого материні груди.
Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку.
Так ото і пішло, значить. Їси, ростеш. Потім ростеш, їси.
Ох, а батьки були мої взагалі нічого собі люди, підходящі.
Батьків батько був у Лебедині шевцем.
А материн батько був у Груні хліборобом.
Батьків батько був у Лебедині шевцем.
Ой-ой-ой, а материн батько був у Груні хліборобом.
Батьків батько був у Лебедині шевцем.
А материн батько був у Груні хліборобом.
Батьків батько був у Лебедині шевцем.
А материн батько був у Груні хліборобом.
Глибшої генеалогії прослідити мені не довелося.
Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати.
А як було спитаєш у баби, ну, в батькової матері, то вона завжди казала.
Отаке стерво було, як і ти оце. Покою від них не було.
Про материну рідню так само знаю небагато. Тільки те пам'ятаю, що частенько батько казав матері.
Не вдалася ти, голубоньку, у свою матір, царство небесне покійниці. І любила випить, і вміла випить.
Що ти сказав?
Не чіпай мене, жінко!
Ану йди сюди.
Не чіпай!
Стій!
Ох, а взагалі батьки мої були нічого собі люди, підходящі. За двадцять чотири роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь всього тільки но сімнадцятеро дітей.
Ого!
А, бо вміли вони молитися, молитися милосердному. Почав, значить, я рости.
Писатиме, якось сказав батько.
Коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу.
Справдилося, як бачите, батькове пророкування.
Та нема де правди, діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося.
Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина.
Що проста собі людина? Живе собі, поживе собі та й помре собі.
А про письменника ні, про письменника подай, обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що незабаром доведеться писати свою автобіографію.
О, а от тепер сиди й думай, що на тебе так вплинуло, що ти на письменника вийшов? Яка лиха година потягла тебе в літературу? Коли ти почав замислюватись над тим, А куди дівається дірка, як бублик з'їдають?
Бо письменники так спроста не бувають.
Так
І от, коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку.
Що таке справді супроводжують письменника в його житті явища незвичайні.
Явища оригінальні, яких тих явищ не було, не була б людина письменником.
А була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором.
Підскочить, підскочить усі явища, і записала людина.
Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа.
Картопля.
Коноплі.
Бур'яни.
Коли є в хлопчика чи дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте
Картопля.
Коноплі.
Бур'яни.
Амба! То так і знайте, що на письменника воно піде.
Це цілком, це цілком зрозуміло. Коли письменник сяде на голому місці, хіба й дадуть, як слід, подумати.
Зразу ж мати пожне, а де ж ти ото сів, сукин ти сину?
Ой, і натхнення з переляку розвіялось.
Тут у пригоді стає картопля.
Коноплі.
Бур'яни.
За хатою недалеко коноплі. На підметі картопля. Сядеш собі, вітер віє,
Вітер віє,
Вітер віє,
сонце гріє,
сонце гріє.
сонце гріє.
картоплиння навіває думки.
Картоплиння навіває думки?
Картоплиння
Картоплиння навіває думки.
А, картоплиння навіває думки.
І все думаєш, думаєш і думаєш.
Аж поки мати накрикне, піди, Мелашко, подивися, чи не заснув там часом Павло. Та обережненько, не, на, не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на вас наперешся?
А я сижу було перед собою, пальцем ямку колупаю і думаю.
Господи, чого тільки й не доводиться пережити через ту літературу!
Отдали мене в школу.
Школа була непроста, а Міністерство народного просвіщення. І вчитель був хороший, Іван Максимович. Доброї душі, дідуган. Пиши.
Білий, білий, як бувають у нас перед зимніми святами хати.
Пиши.
Ай, учив він сумлінно.
Пиши.
А, м, Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших, школярських, замурзаних.
Ходила, бо така тоді система була. І ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто.
А! М, Вона та лінійка перша пройшлася по руці моїй. О, по цій самій.
А чи писав би ти взагалі, коли не було Івана Максимовича? А в Івана Максимовича не було б лінійки, що ж змушувала в книжечку зазирати.
А! М. Отак мені та лінійка виробляла стиль літературний.
Заняття закінчилися, по домах, вдома читати книжки.
Ура!
Ура!
А взагалі, книжки я любив змалку. Книга, що найбільше справила враження на мене в житті моєму, це Катесі... Катефі... Катехізис Філарета. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым.
Читай, читай.
Ну так я прочитав.
Ну пам'ять вчи.
До чого ж противна ця книжка? А взагалі-то любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і порвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить.
Читай.
Руський паломник. Ох, я й не любив цього руського паломника. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене душа аж у п'ятах.
Ледащо.
А решта книг читалося нічого собі.
Потім отдали мене в школу. Не було мені, мабуть, шести літ. Скінчив школу, прийшов додому. Скінчив школу, приїхав додому.
Мало ти ще вчився. Доведеться ще кудись отдавать. Без тебе нас вже семеро. О, повезу тебе в Зіньків. Повчись ще там, побачимо, що з тебе вийде.
Повіз мене батько в Зіньків, в міську двокласну школу. Скінчив школу у тисяча дев'ятсот третьому році.
Вручається свідоцтво, що маєш право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого чотирнадцятого розряду.
Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені тринадцятий минало? Ах, приїхав додому. Приїхав додому, скінчив школу.
Рано ти закінчив школу. Доведеться ще вчитися. Без тебе нас вже дванадцятеро.
О, повезу його у Київ, у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат,
Точно, маю право в ту школу дітей отдавать на казенний кошт.
І повезла мене мати аж у Київ. У Києві на вокзалі я роззявив рота. І так ішов через увесь Київ аж до Святої Лаври. О.
поприкладалися до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів. Ой, як діти швидко ростуть.
Ой, і склав я іспити, та й залишився жити у Києві, та й скінчив школу, та й зробився фельдшером, а потім служив та все вчився, вчився. Та хай воно йому сказиться, все за екстерна правив. А потім почав я писати за підписом Павла Грунського з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Почав я з фейлетону.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році почав я працювати в газеті «Вісті» перекладачем. А потім все перекладав я, перекладав я, перекладав, перекладав. А потім думаю: стоп! А чого я перекладаю? Коли письменником можна бути? Он скільки письменників, а я ще не письменник. От так я став Остапом Вишнею, та й почав я писати. Олександр.